Всім привіт! Сьогодні я знову виїхав на коп, але фактично, приїхавши на місце копу, я ще не встиг вийти з машини, як почався сильний поривчастий дощ. Погода сьогодні мінлива, то сонце виходить, то дощ паде. І от навіть не знаю, чи вдасться сьогодні щось покопати, бо хмари такі чорні-чорні лізуть, і зразу дуже сильний вітер, вітер хмари то розганяє на бік, то наганяє безпосередньо там, де я є, і дуже нестабільна погода. Так що, користуючись моментом, хочеться з вами порозмовляти про мої плани на майбутнє, про мої плани на літо, що я планую робити і як я планую проводити свої літні виїзди, літні пошуки. Бо всі ви знаєте, що в літі трава буде досить висока, поля вже будуть, ті, які були поорані, будуть засіяні і будуть всі в якихось культурах рости. Тобто по полях нереально буде походити, фермери будуть виганяти з полів, а то й можуть оштрафувати, таке теж часто буває. Так що в плани в мене буде входити те, що я планую копати метал, так як завжди копаю метал, попри пошуки якихось раритетів. Копати метал я буду на свалках, копати метал я буду на таких місцях, де трава не дуже мені буде заважати, тому що я маю глибинник ТМ-808, яким безпосередньо я буду шукати глибокі об'єкти, і тут трава зовсім мені не завада. На рахунок металолому також буду шукати метал пошуковим магнітом. Весь час в такі теплі дні, коли вода вже прогрівається на річках, в основному на річці Дністер, на якій я безпосередньо завжди шукаю метал пошуковим магнітом, я буду виїжджати зі своїм товаришем Андрюхою. До речі, Андрюху ви з моїх відео вже бачили. Якщо не бачили, то я вставлю ссылочку з відео, де ми копаємо з Андрюхою. Андрюха в мене такий водолаз, можна так сказати. Він дуже серйозно ниряє, дуже довго сидить у воді. Я мушу брати гідрокостюми, щоб сидіти у воді 5-6 годин. А Андрій без ніяких гідрокостюмів, без нічого сидить у воді і такі прохолодні, витривала він така людина. Тобто будемо виїжджати на річки, на озера, будемо тягати магніт.
магнітом метал, будемо тягати різні раритети, теж магнітом такі металічні. Ви все побачите у наступних відео, літо буде дуже насичене. Також буде пошук золота, буде пошук пляжного золота, будуть виїзди на одні такі перспективні місця за золотом, то вже більше під осінь буде, в кінці літа. Ну, все побачите. По ходу діла я покажу, як під водою шукати, я покажу, як герметизувати металодетектори, покажу, як робити пошукові скуби саморобні. Ну, якось так. До речі, от сонечко вже виходить. Зараз, може, все-таки пройдуся, трохи щось попробую покопати. Хоча дуже мокро на дворі. Ось так то. Ага, що ще я собі нагадав? Нагадав собі ще те, що 2 тижні тому, так, десь 2 тижні тому була знайдена моїм колегою, до речі, не буду називати ім'я, він казав, щоб я не називав. Я теж був присутній при цьому. Була знайдена печатка, тобто, яка скріплювала документи, це печатка середини 18 століття, ну і фактично початку 19 століття, десь в тих районах нею користувалися. Це ось така печатка. Я думаю, вам повинно бути видно. Я ще зараз фотографію тут ставлю відтиску на пластиліні і самої печатки. Це печатка панства Рудніки. Тут є таке село, зараз теперішня назва Рудники. А колись воно називалося Рудніки, пішла назва від того, що там видобував пан желізну руду. Пан це був пан Скарбек, відомий такий на Львівщині пан, який, до речі, збудував багато театрів, один з яких Заньковецький у Львові. Цей пан неподалік мого села фактично мав свій палац і жив. І ось це його промислова печатка, якою він робив відтиски на документах. Вона досить велику історичну цінність носить. Ми в архівах знаходили документи, де реально цією печаткою є відтиск, які скріплювали дуже важливі тогочасні документи. До речі, ця печатка йде на продаж, її продаємо. Ціну я не буду оголошувати, ціну можете запитати, зайшовши до мене в ВК, в контакти і узгодити. Якщо вам це цікаво, заходьте, питайтеся.
До речі, вона була знайдена неподалік від панського маєтку пана Скарбика. До речі, в мене є відео, де я ходжу на полі біля цього маєтку. Відео ось тут теж має вискочити ссылка. Подивіться, я там з камрадом Олегом і тим ж самим Андрюхою ходимо, шукаємо монетки і такі всякі раритети. Печатка була знайдена неглибоко, на колгоспному полі, металодетектором середнього рівня, металодетектором типу Квазар АРМ, ось таким. Ще там дуже багато всяких цікавих знахідок було на тих полях. Місце я вам не показував відео, ну, ви самі розумієте, місце дуже перспективне це поле, і ми його всього не зуміли вибити, тому що там зараз засіяли, реально засіяли пшеницю, і фермери вже нас гонять з цього поля. Але от така знахідка, це одна з таких серйозних знахідок 2016 року. Тому що в мене вже були серйозні знахідки 2016 року, деякі знахідки я вам ще не показував, я вам покажу чуть пізніше, бо там є такі моменти, що я знахідки віддаю людям компетентним в тих справах, історикам, які перше шуршать, шукають, дивляться по історичних даних, чи той предмет щось вартує, чи ні. Якщо він вартує, то я вже тоді або в музеї стараємося якось то все відправити за винагороду, або просто продаємо. І я вже можу показувати речі тоді, коли я впевнений, що це є. Так що отак то, хлопці, такий то вийшов сьогодні в нас випуск мого відео. Такий більше не про коп, а про перспективи, про розмову. До речі, кого цікавить більше моя діяльність про коп, про пошук різного, бо я багато чого шукаю, мене викликають навіть шукати всякі труби, каналізації, всякі металеві штуки. Ну, я по заказах дуже багато виїжджаю, так що не все вдається показувати, бо деякі люди не хочуть, щоб я показував особисто їх, як я там у них шукаю щось на подвір'ї. Так що вибачайте, якщо відео вам однотонне і нудне моє, ну, то значить будемо його украшати різноманітністю. Якось так. До речі, передаю всім привіт, всім любителям пошуку, всім азартним людям, тому що пошук монет, пошук артефактів, навіть пошук металолому — це є суто азартна справа, тому що не кожен зможе ходити і шукати, то треба, по-перше, мати азарт, бути впертим, бути впевненим, фартовим. Отаким людям я передаю всім привіт. Кому цікаво, заходьте у ВК, сторінка ВКонтакт у мене на титульній сторінці мого каналу, там є ВК.
Буква В, заходите туди, попадаєте до мене на сторінку, запитуйте, я на всі питання відповідаю. Ось так. Всім до зустрічі, всім хай щастить. Забув. До речі, забув сказати. Саме головне, пару відео вже пройшло, і пару відео я фактично мав на увазі, тримав в кишені, хотів передати привіт і подякувати людині, але все забував. Забував по різних причинах, по причинах, що спішився, по причинах, що погодні умови не давали мені розслабитися, по причинах того, що фотоапарат розряджався і тому подібне. Зараз передаю привіт, Душний Юрій. Великий тобі привіт від мого каналу, твому каналу. Душний Юрій, дякую тобі за виграш. Ти прислав мені мій виграш другого місця у своєму розіграші. Це отакий перстень козачий. На наступному відео, а може через два відео, ну, не обіцяю, тому що дуже багато насиченого всякого матеріалу є. Якщо буде вільний час, я покажу відео, як отакий перстень можна розігнути, який роками був зігнутий. І так розігнути, щоб його не поламати. Дякую тобі за те, що ти прислав цей перстень. Дякую тобі за ще подарунок, який ти прислав. Ти сам знаєш, про що я веду мову. Також велике тобі побажання: швидше виздоровляй, швидше виходи в поля, швидше приступай до копу, бо в тебе цікаві досить такі відео, цікаво подивитися, що в твоїх краях знаходиться. Ось так. Я думаю, що ти довго не пролежиш, що ти скоро розрухаєш ногу і все буде в тебе гаразд. Ось так. Так що я вам ще зараз тут, хлопці, вставлю фотографії про те, що я знайшов був на такому місці, на зниклому хуторі, бо я вам пообіцяв показати, але вже сам забув. Так що, ловлячи момент, я зараз фотографую всі ці знахідки і виставлю. Це в основному знаряддя праці були там мною знайдені. І ці знаряддя праці я вам зараз покажу. Це в той момент, коли в мене фотоапарат був поламався. Всі ви бачили це відео. Ось так. З вами я вже прощався, так що ще раз всім до зустрічі, всім хай щастить.